Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я досі не придумала, який подарунок подарувати брату. Мама по секрету сказала, що він мені вже приготував.
Ти хоч добре знаєш свого брата і розумієш, що йому подарувати. Зараз дівчата прийдуть і разом вирішимо.
Привіт усім!
Привіт-привіт! Дивіться, що роздобули. Трохи однаковий, але нічого страшного. Я не думаю, що наші хлопці зберуться і будуть обговорювати подарунковий папір їхніх подарунків.
Так, це було б кумедно. Слава Богу, що вони між собою не знайомі. Дівчата, а де Діана? Дівчата, дивіться, кого я піймала. Матвій благородно мені допоміг принести всі коробки. Дякую, Матвій.
А навіщо вам стільки коробок? Ви що, кудись переїжджаєте? Чи, може, подарунки мотати будете? Чую, пощастить комусь цього Різдва. А де самі подарунки?
Ми вирішили тільки коробки підготувати. Подарунки потім туди покладемо.
О, Софійка, дивись, яка коробка. Сюди влізе твій конструктор, який ти Олешці купила.
Дійсно влізе. Дівчата, давайте в кого який подарунок, таку коробку підберемо по розміру, окей?
Дозвольте спитати, а хто такий Олешка? Ти що, вже з кимось зустрічаєшся?
Матвійчику, тобі нікуди не потрібно йти, а ми як закінчимо, подзвонимо тобі і разом підемо додому.
Ой, я забула скотч. Чи ми будемо обклеювати коробки? Матвій, будь ласочка, притискай нам скотч. Ми будемо дуже вдячні.
Ну, добре.
Ух, вчасно ти його спровадила. У мене його подарунок на самому видному місці.
А навіщо ти його вдягла? Майже попалася. Добре, що про Олешка заговорили і відволікли його увагу.
А ви не помітили, що Матвій якось цікаво зреагував на Олешку, ще й запитав, хто такий Олешка? Ви не думаєте, що він ревнує?
З чого б це? Ми з першого класу разом дружимо. Які можуть бути ревнощі?
Тобі здалося, він комусь із вас зустрічатися пропонував? Ні, отож привіт, френдзона. Вибачайте.
А я бачу, ти найдобрішої душі людина. А якщо він справді закоханий з когось із нас, а ти тільки що по його почуттях танком проїхалась?
Та ні, не може бути. Давайте спочатку заховаємо подарунок Матвія, а потім загорнемо його.
Тільки що чув, що різдвяна вечірка буде. Ми ж підемо на неї разом?
О, це класно, я не проти, але може дівчата хочуть ще когось запросити?
Може, й запросимо. Підемо величезною бантою. Тільки ще батьків спитати треба.
Я хочу Олега запросити, якщо ви теж не проти. Ой, знаєте, що я забула? Ножниці. Забула, мабуть, вдома. Матвію, будь ласка, біжи знайди нам ножиці.
Ножиці? Може, ви взагалі всіх своїх хлопців зберете, і ми разом підемо на вечірку. Га? Га? Я по ножниці.
Це що таке було? Ви бачили, як він розізлився? Якщо він буде так себе поводити, то я не піду з ним на вечірку. Не гарячкуй, може, в нього просто настрою нема. Зараз купа контрольних, всі на межі. Ще й подарунки всім купити треба.
А може, і справді він в когось із нас закоханий і дуже нестерпно ревнує. Наприклад, це може бути, я думаю, Софія. Тому, може, краще ім'я Олешка при ньому не говорити?
Ти що, новорічних цукерок об'їлась? Ми Матвія знаємо мільйон років. Не міг він закохатись в одну з нас. Думаю, тут в іншому причина. Але яка ж?
Добре, ми завтра з ним в художню школу йдемо на заняття. Спробую щось довідатись. А зараз давайте клеїти ці коробки.
Дівчата, взагалі не знаю, що подарувати братові на Різдво. Давайте допоможемо визначитися.
Може, конструктор? Я ось Олегу подарую конструктор. Зараз всі божеволіють від нього.
Класний подарунок, але мені здається, що найкращий подарунок – це є кіберхрука. Уявіть, які вони супергерої з нею.
Дівчата, ось ножниці.
Дарина, ти про гідравлічну руку? Нічого особливого. Можна брати предмети, згинається як термінатор, та й все. А ви подарунки обговорюєте?
Так, думаємо, що подарувати нашим хлопцям і, і брату Дарини.
Так, може, ти нам допоможеш? Заодно і коробки підготуємо.
Мій брат не дуже любить конструктори. Йому подобається мультфільм про їжака Соніка.
Так в чому проблема? Подаруємо плюшевого Соніка. Там є декілька видів, можна зібрати цілий набір персонажів. Я думаю, це буде класний подарунок.
Матвію, що би ми без тебе робили? Ти прям генератор ідей.
Матвій, придумай мені ще ідею для двох подарунків для хлопців.
І одній маленькій дівчинці, моїй сестрі на Різдво виповниться шість років. Ну все, Матвій, ти попав. Зараз півшколи буде до тебе бігати за порадами. До речі, на цьому можна зробити такий непоганий бізнес. Брати гроші за поради.
Здається, на все, що я годен, це роздавати поради. Не хочу ніякого Різдва. Ну що, всім привіт! Хто тут просив крутих подарунків і веселих свят? Зараз влаштуємо круту грінч-вечірку.
Дівчата, він реально образився.
Але на що ображатися? Ми з ним спілкуємося, як завжди.
Здається, я знаю чому. У нас коробок шість, а подарунків сім. Можливо, він подумав, що ми йому подарунок не підготували.
Та що ж гадати, давайте зайдемо в клас і запитаємо його напряму.
Могли б і кращий папір вибрати, це якийсь убогий. А що там в коробочках? Для Олешки. А зараз буде для когось іншого.
Ну чому перед Різдвом трапляються всякі халепи?
Так, а що ще у нас тут є? О, тістечко. Треба спробувати. Зараз я тебе з'їм.
Так, дівчата, треба терміново піти до нього і поговорити.
Я зараз все поясню. Я зараз все перероблю, обіцяю. Просто виноситеся зі своїми хлопцями, а я наче лишній. От подарунки їм готують.
Матвій, ти з самого дитинства наш найкращий друг, і ми тобі теж приготували подарунок. Але це буде сюрприз, правда, дівчата? Так!